За статистикою, липень – найтепліший місяць року, тому що протягом місяця спостерігаються пікові значення температурних показників. Особливо в умовах сучасного клімату вже мали температурні рекорди і цього року. 7 липня у Житомирі температура сягала 35 градусів. Це найвищий показник за останні 80 років. З другого боку, у липні випадає найбільша кількість опадів. І хоча здається, що дощів не так багато, дощі мають такий зливовий характер, ударний, тому випадає зазвичай значима кількість опадів. Зараз ми наблизились до маківки літа, і зазвичай в цей період відмічається високий температурний режим. Зараз на Україну надходить субтропічне повітря, яке підтримує спекотну, переважно суху погоду. Але погода – це циклічна система, тому на зміну спекотній погоді періодично приходять більш-менш комфортні показники. Зараз на території України рухаються серія атмосферних фронтів, які транспортують за собою більш м'яке атлантичне повітря. Фронти ці поки що кволі, вони будуть супроводжуватися плямистими дощами різної інтенсивності від неістотних в одних районах до помірних в інших. Можливі окремі грози. Це станеться 15-16 липня. Температурний режим дещо знизиться, але радіти поки що рано. Вночі це ті ж 16 градусів, а вдень 27-28, але треба сказати, що ми вимірюємо температуру в тіні, тому на сонці, звичайно, ще буде досить млосно. А от суттєві зміни в характері погоди стануться 17 липня, коли через територію Житомирщини переміститься холодний фронт, активний, який принесе нам повітря з північної Атлантики. Цей фронт буде супроводжуватися рясними дощами, в окремих районах значними дощами і повним набором небезпечних конвективних явищ, грозами в окремих районах, градом та грозовими шквалами до 15-20 метрів за секунду. І от цей фронт уже дещо знизить температуру повітря. Вночі до 14 градусів, а вдень 20-25. 18 липня відбудеться перебудова атмосфери. День буде такий більш-менш спокійний, перебуватиме у тій же помірній повітряній масі, вночі 14-16, день 20-25 і можливі окремі дощі. Наступне випробування для нашої області відбудеться 19 липня, коли через територію Житомирщини переміститься ще один активний атмосферний фронт, який буде супроводжуватися зливами, грозами, градом та шквалами. Але на температурний режим він суттєво не вплине: вночі ті ж 16 градусів, а денна 20-25. Вгомониться погода лише наприкінці тижня 20 липня, коли знову на Україну почне надходити Тропічне повітря, і стовпчики термометрів різко підуть вгору. Вночі вже матимемо 16-18, вдень 27-29. Дощі малоймовірні, але на півночі області ще можливі окремі невеликі короткочасні дощі. Так як температура повітря ще декілька днів буде зберігатися досить високою, пожежна небезпека лісів на території Житомирщини залишиться високою 4 класу та надзвичайною 5 класі, що потребує вашої обережності та пильної уваги у поводженні з вогнем.